Слава Ісусу Христу, брати та сестри, кохані, радійте сьогодні, тому що є для вас файна новина. Дуже файна, насправді. Дивись, хотів би сказати тобі сьогодні, що ти створений для величі. І це не є так просто звук, пустий звук. Ти створений для величі там, де ти є. І неважливо, що ти робиш. Тому що найменше в Божих очах є найбільшим. Важливо, як ти це робиш, з яким ти це серцем робиш, з якими устами ти це робиш. Чи ти робиш це нарікаючи, чи ти робиш це благословляючи. І це дуже важливий момент. І то, що ти створений до величі, це не мої слова, друзі. Ось, тут про це написано. Тут написано, як він, він, той, хто створив все, хоче дарувати тобі, як він тебе вибрав і як він тебе любить. І для того, щоб розпізнати, для чого ти, ти створений, треба читати це, поміщати в серце, сповняти, бо коли ти помістиш е, сюди його з усім цим, з, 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 з усім всім, ти не зможеш не любити. Ти не зможеш не сповняти ту велич, яку він тобі подарував. І я вам хочу сказати таку річ, що для мене кожна людина є велика. Кожна людина є велика, кожна абсолютно. Знаєте чому? Тому що я знаю, що в кожній людині хоче мешкати він. І не просто мешкати. Він хоче тебе благословляти. Він хоче контактувати з тобою. І він хоче, щоб ти, ти, неважливо, що ти робиш, чи ти миєш підлогу, чи ти волонтериш, чи ти захищаєш країну, чи ти, я не знаю, чи ти там служиш біля вівтаря, чи ти, ти просто виховуєш своїх дітей. Він хоче, щоб ти з'єднувався з ним в, цьо, в цій справі, яку ти робиш. І щоб ти світив ним, ним через свої діла. Щоб ти світив ним.
Любов'ю. І знаєте що? І щоб ти світив так, як Він світив на хресті, говорячи, прости їм, бо не знають, що роблять. Нам, всім людям, вам, мені, всім людям треба до цього що? Доростати. А для того, щоб до цього дорости, треба читати це, поміщати в своє серце, їсти це. А як ти дуже втомлений, обняти це і сказати, подихай сьогодні на мене. Я не маю сили читати, але я хочу перебувати в цьому. О, файно, точно Дух Святий сказав. Перебувайте в Слові, друзі, в Його Слові. Наповнюйтесь любов'ю. Не бійтеся задавати питання пастирям, служителям, не бійтеся запитувати, чому так є. Ми зараз проводимо табір для, для дітей військовослужбовців. І знаєте що? Найбільш питань задають атеїсти. Знаєте чому? Бо вони шукають, аналізують. А ми інколи, християни, знаєте, сходили в неділю на службу, причастилися, і нам вже хватить. Шукайте тут. Не розумієте, шукайте біблістів. Задавайте питання. Я так само шукаю. Я так само задаю питання сестрі Баженій, брату Петру, брату Адаму, брат... Тобто я задаю питання отцю Григорію, я задаю питання священникам, тому що, не тому, що я хочу там десь їх загрузити чи ще щось. Я шукаю. Шукайте. Любіть. Поміщайте це в своє серце. І в нас все вийде, бо вічне життя нам подароване ним. Христос воскрес! Люби просто. Просто люби.